Друзі, вас вітає компанія MacParts, і сьогодні я хотів би вас познайомити з одним із наших широких напрямків роботи – це автомобільні конектори. Що стосується нашого асортименту, ми маємо більш ніж півтори тисячі різних роз'ємів на всі марки і моделі автомобілів території України та Європи. Якщо перейти більш детально до виконання, ми маємо два варіанти в більшості. Перший варіант – це варіант повністю розібраних роз'ємів, які комплектуються окремо клемами, а також ущільнювачами. Вони, цей варіант гарно підійде для майстерень, а також для майстрів, які мають спеціальний інструмент, а також правильні навички роботи. Якщо говорити про другий варіант, другий варіант – це повністю зібраний роз'єм з дротами близько двадцяти сантиметрів, який вже готовий для встановлення на автомобіль. Пропоную більш детально розібратись з перевагами кожного із варіантів в наступному відео. Так, друзі, пропоную пройтись по першому варіанту виконання. Значить, наші конектори запаковані в таку фірмову плівочку. Комплектація конекторів є наступна. Конектор сам по собі складається безпосередньо з корпусу, з клем. Варто нагадати, що клеми являються однією з найголовніших частин в конекторі, оскільки від щільності прилягань клем залежить якість контакту. А якісний контакт безпосередньо це нагрів, тому якість клем завжди має бути, і в нашому випадку вона на найвищому рівні. І так, корпус, клеми, ущільнювачі, а також фіксатор клем, для того, щоб клеми були відцентровані і знаходилися рівно там, де вони мають бути. Щодо переваг першого варіанту. Коли ви маєте роз'єм в такому вигляді, і ви його замінюєте на своєму автомобілі, великим плюсом є те, що при обжимці даних клем на рідній проводці ви не будете мати абсолютно ніяких додаткових з'єднань, а отже, контакт буде завжди надійним. Варто нагадати, що усі елементи, а саме клеми, ущільнювачі, у випадку, якщо не вдалося з першого разу якісно або взагалі обжати клему, можна все це докупити в нашому магазині, все є в наявності, всі окремі елементи є в наявності. Якщо ж говорити про другий варіант виконання, а саме повністю зібраний конектор, ви маєте розуміти, що цей конектор зібраний в заводських умовах, Кожна клема обтиснена машиною. Це не людська праця, а значить, якість виконання буде найвищою. Явним плюсом в такому виконанні є те, що майстер, по-перше, не втрачає свого часу, тому що запінування такого роз'єму, по-перше, буде е- часозатратно, це може займати і навіть не одну годину, якщо робити це якісно. І е- купивши такий роз'єм, ви фактично повністю готові до встановлення його одразу на авто. Пропоную вам розібрати даний роз'єм для того, щоб оцінити якість обтиснення клем в заводських умовах. Так, друзі, трошки заглибимось в тематику. Я б поділив конектори на два підвиди. Перший із яких це силові конектори. Використовуються в автомобілях для живлення елементів, наприклад, фар, або заряджання акумуляторів, клеми генераторів і так далі. Вони мають велику площу клеми, і в таких вузлах дуже важливо мати правильне і е, якісне обтиснення клеми. Це буде давати вам гарантію того, що ви не отримаєте перегрів в місці обтиснення, і ваш, ваше з'єднання буде надійно працювати довгі-довгі роки. Другий підвид – це інформаційні конектори. Їх роль в автомобілі – передавати інформацію з одного блоку живлення до другого, або від якогось датчика до вашого блоку керування. Характеризуються великою кількістю клем в одному конекторі, мають менше січення дроту, але це не означає, що якість тут може бути іншою. Хотів би нагадати про те, що в нашому магазині MacParts ми маємо деякі супроводжуючі матеріали для збірки конекторів. У випадку, якщо ви хочете а, сам зібрати конектор такий, ви можете придбати у нас дроти різних січень від нуль цілих двадцять п'ять сотих міліметра квадратних і до чотирьох міліметрів квадратних. І так, друзі, резюмуємо. А, сьогодні ми розібрали з вами два виконання автомобільних конекторів, які ми маємо в своєму асортименті. Перший варіант – роз'єм з ущільнювачами, а також клемами, для того, щоб ви мали можливість безпосередньо зібрати це все на штатній проводці вашого автомобіля. Другий варіант – це повністю заводське виконання, зібраний на заводі конектор, запінований, обтиснені клеми, різна кольорова гама дротів для того, щоб вам було це зручно монтувати. Якщо вам буде потрібно, наприклад, клеми окремо, або ущільнювачі, або дроти, ми маємо дуже широку кольорову гаму для того, щоб, знову ж таки, це було вам зручно монтувати. В нашому магазині на сьогодні найширший асортимент в Україні. Ми працюємо над цим асортиментом щодня і чекаємо вас у нас в магазині.